Чи то водне поло, чи то водний футбол. У нас навіть лебеді вон грають чимось там собі. Зверніть увагу, фінти тут накручує. Ну, все, подивіться, дивіться, собі мотає, грається. Щось йому впало, він собі щось там грається. Ну, це гридень наближається. Ближче до дербі Уманщини, то навіть лебеді в Софіївці вони.
Природа відчуває.
Природа відчуває. Юлія Андріївна, а ви готові до гридня дербійного дербі? Що таке дербі?
А що мені готуватися? Простий глядач.
А що таке дербі, ви знаєте?
Це коли грають команди з одного міста. Ну, з одного населеного пункту.
База УТК це дербі?
Да.
Цікаво, да, правда? Змія вже навіть готова до дербі. А ось таке можна вранці в Софіївці побачити. Паровозик. Це він поїхав на дербі Уманщини, мабуть. З гриднем вас, Віка. Тобі подобається черешня? Хоп. Прикольно, да? Саме літо, червень і футбол гридень, да? Дербі. Базис УТК. Як оці смачні черешні, правда? Ну що, черговий матч УТК, черговий випуск УТК будні. Дербі Уманщини. Багато говорити не буду. Дербі Уманщини, поєдинок між УТК Базис, це вже класика останніх років, останнього десятиліття футболу Черкаської області. Багато сказано, багато зіграно. Їдемо просто дивитися, буде цікаво, не сумніваюся.
І гетри були, бачу, вони втекли нахуй туди.
Сімейному.
Діти маленькі. Міг сюди їх привезти.
Да, і що ви з ними робите?
Ну що, развлекательну програму придумали.
Яну оставили.
Яну
Да, це на
Натаскав би їм по фені.
Вчора.
У нас тут все включено.
Ми вчора програли просто.
Да.
Не переживаю.
Ну і без мене. Я не знаю, хто кого більше, але ти поняв. Дербі. Дербі, в якому, я думаю, на перший план, на перший, можна сказати, такий самий важний момент виходить дисципліна. Дисципліна, ігрова дисципліна. Я думаю, що ми вже багато над чим думали, говорили і, в принципі, висновок в мене один: коли ми граємо з сильними командами і є дисципліна, то приємно і дивитися, і знову ж таки просто жити в цій грі. Сьогодні одна з таких ігор. Сьогодні, ну, дійсно серйозний суперник, і який так само і на нас готується. Ми не боїмося ні в коєму случаї. Ми повинні виходити і грати на результат, тому що результат у нас теж якби є принциповий. І тоді вже будемо думати, що робити далі. Команда, не знаю, ну, слідкували ж, да, мабуть, знаєте всі якби результати, то вирвала нічию в останньому матчі, хоч і грала в дев'ятіром, тобто якби характер і є, має. Ми теж вирвали результат в минулій грі на характері. Так що у нас теж він є. Будемо бачити, чий сьогодні переможе, чий сильніший. Що касається самої гри, давайте по составу. Женя Холіч в воротах, два центральних. Сірий Толя, справа Костя, зліва Деня. Ян як опорний полузащитник, чуть вище Саня, лівіше Ігор, справа Марк, зліва Женя і впереді Віталій Зайцев.
Що я хочу сьогодні бачити? Не менше желання йти в атаку, особливо крайні защитники, які підключаються, той самий Бондаренко, знову ж таки, де він буде грати. Будь ласка, крайній півзахисник, або Женя, або Марк, ви повинні доігрувати своїм крайнім захисником. Якщо брати конкретно Бондаренко, він підключається практично постійно. Уважно. Але знову ж таки кажу, якщо ми будемо тут їм давати гостроту, яку ми не давали в попередній грі, по стандартним положенням. Давайте далі. У нас йдуть Женя, Ян, Віталік, Серий, Марк, дальня штанга. Підбір, один з них будуть робити там відкривання сюди, сюди, сюди. І грайте по зонам. Тобто кожен є зона відповідальності захисників, плюс у вас ще Ян.
Маслом ши, без сульфатів, без силіконів.
Черкаська обласна адміністрація футболу разом з командою «Майфон» нагороджує найкращого гравця шостого туру чемпіонату Дефенда Ліги Черкаської області Твердоуха Сергія.
Базіс так само.
Всіх тих, хто віддав своє життя на війні за нас.
Дашко Костянтин. Номер 2 Твердоух Сергій. Номер 21 Любченко Антон. Номер 15.
Ситуація. Коли десь неудобний м'яч, коли десь м'яч під лівою ногою. І це робити треба компактно. Закривати треба компактно. Не по одному віддергуватися, бігти та забирати. Костя, як це чувствуєш?
Ні. Я не знаю, це треба Михайловича спитати.
УТК!
Ще вище, блядь, заходьте! Лев, там даже жовтої не було. Бля, ну це ти заміни.
Гляньте! Лев, що? Ну! Та нахуя таке чудити? Чує, а ти що охуєв, алло? Ти нам все нахуй не путай, чуєш нахуй, алло? Що там? Ти чо махаєш? Ну, реально, ну покой, реально, все, братан, покой його, чуєш? Ну він його хуярить по ногам ззаді, нахуй, чуєш?
Боковий, нахуй тобі флажок, блядь, вообще, блядь!
Ну, по ногам, нахуй, ребята, хуєш. Сюди піднімай трохи. Ну що ти дивишся?
Чуєш, брат? Ти заїбав, нахуй, реально.
Жовту дай йому за симуляцію!
Симуляція! Що, нема? Сука! Нема, що, блядь? Підарас, ёбаний. А що? А де жовта, блядь? Ура, гол! Заб'є УТК!
Прийому Голдова. Реф, все по часу, реф!
Олександр Федорович, доброго дня. Підскажіть, які ваші враження після сьогоднішньої гри?
Добрий день. Нормальні враження, дербі, бойова гра. В принципі, як і очікувалося. Багато боротьби. Гра як гра.
Мгм. Підскажіть, після вилучення, яке ви прийняли рішення, щоб перелаштуватися, і як змінилась гра?
Змінилась, просто нас на полі стало менше. Важче стало перекривати суперників, але ми не грали на нічию, і момент з перекладиною це, мабуть, і доводить просто, що десь, може, трошки не пощастило. Але, ну, відверто на нічию ми не грали.
Мгм. Я зрозумів. Тобто навіть після червоної ви дали вказівку, щоб УТК йшло до кінця? Тобто.
Ми хотіли виграти цей матч так само, як і команда суперника, так що тут, я думаю, ніяких якби секретів в тому немає. А то, що так сталося, треба приймати результат, рухатися далі.
Мгм. Зрозумів, дякую вам. Сергій Леонідович, доброго дня, вітаю вас з перемогою. Підскажіть, які ваші враження від сьогоднішньої гри?
Добрий день, щиро дякую за вітання. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам, захисникам, захисницям, що дали нам цю гру зіграти без тривог і взагалі, що зберігають наш спокій. З приводу гри, ну що, як завжди, дербі Уманщини вийшло таке бойове, з достатньою кількістю гольових моментів. Ми десь реалізували свої моменти, УТК сьогодні не реалізувала, а так загалом можна сказати, що рівна гра, в принципі, ми готувалися до цієї гри. Так, можу тільки подякувати своїм хлопцям, що абсолютно все виконали по тому, що ми домовлялися до матчу.
Мгм. Дякую. Також в кінці матчу була дуже сильна напруга. Підскажіть, як ви з цим справлялися, і гравці на полі, і ви особисто?
Ну, якщо чесно сказати, то напруга вона була на протязі всього матчу. Просто що кінцівка вже десь відповідальність за результат, хотілося, звичайно, перемогти. Як справлялися? Ну, я думаю, що по голосу можна судити, десь захрипли, а хлопці справлялися тим, що грали молодці до кінця, чи десь через не можу.
Угу. Дякую вам. Дякую вам.
Юлія Андріївна, там за спиною у нас лабіринт є, да? Знаєш, що це за лабіринт?
Мінотавра?
Ні. То шлях УТК до чемпіонства. УТК ніколи не йде прямою дорогою. Нащо нам оці прості шляхи? Ми завжди ускладнюємо собі життя, а потім вирішуємо питання, правда?